Добрий день, шановні наші гості, шановні наші глядачі, наші дописувачі. Сьогодні я хочу вас провести по прекрасним закупівлям прекрасної нашої Нацполіції. Зараз ви бачите закупівлю, яка була досить свіженькою в березні 2025 року. Це легкові автомобілі спеціального призначення підвищеної прохідності на 144 мільйони 544 тисячі. І виставила цю закупівлю Національна поліція України. І хочуть вони, щоб їм ці автомобільчики подарували, точніше продали у кількості 150 штук. Вдумайтеся, 150 штук автомобільчиків під час гарячої фази війни, під час того, як від нас відмовилась Америка від допомоги, під час того, як страждають ВПО, під час того, як воїни не дотримують гідного лікування, Нацполіція закуповує 150 одиниць автомобільної техніки на 144 мільйони. Мені захотілося подивитися, а що ж вони ще закуповували. От для того, щоб зараз вам бачити цю закупівлю, я вас по ній зараз проведу. Ну, ось сама закупівля на самому ProZorro. Дивимося, що виставили вони її 7 березня і початок аукціону, тобто аукціон почнеться 18 березня. І бачимо, що срок поставки автомобілю має бути до 15.05. Бачимо, що це 150 одиниць. І тут бачимо все, що вони до цієї закупівлі докладають. Подивимося, що ці товариші далі задумали собі купувати. Ці товариші, називаємо їх ніжна поліція, вирішили закупити собі жилетів спеціальних 16 тисяч штук. А десь вони там по 500 гривень одна виходить. Заходимо з вами в будь-який магазин типу Аврори і бачимо, що там такий подібний можна купити до 100 гривень. І взагалі в мене запитання, вони самі собі не можуть купити ці жилети в той час, як наші воїни самі себе заправляють, самі собі збирають на мобільні майстерні. Ну так от, на 8 мільйонів 588 тисяч 3.03 була виставлена закупівля Національної поліції України на ось отакі жилети. Світовідбиваючі, спеціальні вони їх називають.
Дивимося, що ще вони купували. Я вже вирішила вам показати взагалі все, що поліція виставляла на самому ProZorro. Дивимося, як це ми шукаємо. Ми заходимо в замовника і набираємо оцей код ОКПО підприємства. Кожне підприємство в Україні має отакий код. І далі листаємо. Ось це закупівля легкових автомобілів. Далі ці товариші вирішили оновити собі кепі. Кепі темно-синього кольору. Кепі в колористиці камуфляж, шапку темно-синього кольору, шапку кольору хакі, шапку-маску кольору хакі, шапки флісові кольору хакі, шапки-маски літні. 10 лотів на 32 мільйони 255 тисяч. Уявіть собі, яке нахабство, яке блюзнірство, яке потворство у головах от оцих людей, які від імені Нацполіції в такий скрутний час скуповуються, вибачте мене, шмотками. Далі жилет, я вам його показувала, термобілизна, 2 лота, 3.03, ну саме час купити термобілизну, це ж в березні. І постачати треба до 20 березня на 17 мільйонів. Черевики з високими берцями кольору хакі на 92,9 мільйонів. Уявіть, вони тут уже, якщо звести все, що вони понавиставляли в березні, то там вже буде півмільярда. Уявляєте, скільки це живих людей на фронті? Це в той час, коли нас відрізали від допомоги. Це в той час скрутний, коли ми недоотримуємо озброєння. Це в той час, коли наші люди у розвідку ходять не дронами, а тілами. Ну, повертаємося в закупівлю. 20.02 було виставлена закупівля черевиків з високими берцями аж на 239 мільйонів 747 тисяч. А 11 березня має відбутися закупівля. Ну, і як же ж без фургонів? Ці товариші виставили закупівлю вантажних автомобілів спеціального призначення на 24 мільйони 947 тисяч. Ми зможемо з вами зайти і подивитися, про що йде мова. А мова йде про закупівлю з постачанням до кінця грудня. Це було у нас 18 листопада. І мала би бути та поставка. Бачимо, що тут було досить багато запитань. І найкращим було виявлено Кий автоцентр. Ну, для тих, хто цікавиться і хоче вчитися так само, як ми робити, то я зараз вам розкажу, як читати цю закупівлю. Бачимо, що кінцево за договором було визнано, що буде сплата на 24 мільйони. Повернемося від початку, закупівля була на 24 947 900. Зійшлися на 24 919, ну майже не торгувалися. І тепер ми з вами зайдемо в договір. Для того, щоб зрозуміти, Як і що і чим закінчилась закупівля, ми можемо все вичитати з вами в договорі. Бачимо, я завжди, чесно кажучи, вражаюся, коли договір весь надрукований, а ручкою вписано дата. Ну, тобто розуміємо, що договір був готовий ще до початку закупівлі. І бачимо, що ціна і наша з вами задача знайти предмет закупівлі. Що ж це було? Листаємо, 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 як правило, в кінці буде специфікація. От ми до неї дійшли. І бачимо, що це фургон КА АСПМ на базі Renault Master. Ну, от бачимо, що це 15 штук автомобілів. І бачимо, що ці автомобілі вже поставлені. Бачимо, що підписаний від імені Національної поліції начальник якийсь Зелепуга. І від імені постачальника. Ну, тобто, дивіться, відчуття, що у Нацполіції немає війни. Давайте пройдемося далі. От ми з вами пройшлися тільки першу сторінку, що нам видала ProZorro. Це у нас була з вами закупівля спеціальних автомобілів. А тепер дивимося, що тут ще цікаво. Вантажні автомобілі пікапи іще на 150 мільйонів. Це було 31.10. Уявіть собі, 31.10 на 150 мільйонів пікапи, 18.11 на 24,9. А перед цим іще були одні черевики 28.10.24 на 16 мільйонів. Ну і бронежилет модульний 7.10 на 190 мільйонів. У вас буде запитання, а на що бронежилет поліції і куди вони діли минулі бронежилети? Тобто на таку кількість людей, що з'явилися якісь нові мінти, для яких треба нові жилети. Давайте подивимося, скільки це штук. Бачимо, що це 4300 штук бронежилет модульний. І постачати вони хотіли, щоб їм було до 12 грудня. Бачимо, що тут були якісь запитання, бачимо, що постачальником обраний темп 3000, ну, наче відомий постачальник, ну, такий на слуху, да? Далі бланки оперативного талону на пластиковій основі замовляють аж на 3000, на 2300. Далі черевики з високими берцями, знову черевики, знову з високими берцями, майже на 34 мільйони. Автомобілі спеціалізовані заново на 4 особи від 3.09. Це все 24 рік. Це скільки автомобілів? 86 мільйонів. І плащ накидка в колористиці камуфляж. Поліцейським? Навіщо? На 6,5 мільйонів. Шапка флісова. А ми з вами вже зустрічали, що вже в березні 25-го року вже були шапки флісові.
Що вони зносилися на 4,3 мільйона. Індивідуальне обмундирування протигазу з гнучними протиосколковими візерами. Боже, яка прелість, 21 мільйон. А що військовим не треба? А військові без противогазів. Отам ото діти із села, молоді, з 20 років, вони будуть без противогазу, їм не треба. А знову бланки посвідчення, але там на 252 тисячі. Хоча це також великі гроші. Ну і тут прикольно. А бланки службового посвідчення Національної поліції на пластиковій основі, комплект з витратними матеріалами для персоніфікації на 12 мільйонів. Уявляєте? Це вони свої посвідчення замовили на цілих 12 мільйонів. Нагрудний знак ветеран війни, учасник бойових дій. Нацполіція замовляє нагрудний знак ветеран війни, учасник бойових дій. Навіщо? 884 тисячі 100. Ну, давайте ще пройдемося по двом сторіночкам. А індивідуальне бандерування, окуляри захисні балістичні, поліцейським. Нацполіції треба воно? І знову легкові автомобілі 1.08. 119 мільйонів. Давайте подивимося, про що це. Це вони собі закуповують 150 одиниць. І мало бути постачання. Хочете, глянемо, що це було. Ну, як завжди, найкраще торгує. І таке відчуття, що Кий автоцентр був створений для того, щоб покращувати автомобільний парк нашої поліції. Уявляєте, якби оцей весь транспорт та був наданий військовим підрозділам, де щоб вони не вишукували ті майстерні, де менше ремонтували. Ну, от я так просто зараз пролистаю, щоб вам було зрозуміло, що на 90 мільйонів формений одяг, костюм, куртка, брюки, утеплені, колористики, камуфляж, Нацполіція собі купує. 73 мільйони знову автомобільна техніка, автобуси на 124 мільйони 21.06. Легкові автомобілі, універсал кросовер. Он пацани собі кросовер купують. Давайте подивимося, що це за автомобіль на 185 мільйонів. Кулезахисні шоломи на 9,4 мільйони. Тут на чогось зірвалася закупівля, у них було індивідуальне обмундирування на 208 мільйонів, на пахову зону і так далі. Знову, кожен місяць у них закупівля легкових автомобілів. Тут 14.05, знову седан вони купують на 196 мільйонів. 6.05 на 89 мільйонів закуповують автомобілі спеціалізованого призначення на базі вантажопасажирських фургонів.
Це дивимося, що 6.05 дві закупівлі. Одна на 89,7 мільйонів і друга, вони пишуть, що це про підвищеної прохідності пікап на 233,6 мільйонів. Я отак от листаю, листаю, десь так раз в місяць, і налистую іноді такі цікаві закупівлі, які виглядають не те, щоб фіктивними, а вони виглядають такі принизливо фіктивними. От я вам покажу деякі ми вам виставляли. Dynamic Force на 3 мільйони закуповували. От вони закупували конструкції та частини збірно-розбірних споруд на 136,9 мільйонів. Це я взяла із свого аккаунта в Фейсбуці. Ось вони закуповували знову ж автомобілі самі собі, Шкоди. А ось вони закуповували 20 автомобілів ось таких от вантажних на 54, майже на 55 мільйонів. А також автобуси 10 штук. Це вони закуповували в серпні 23-го року на 37 мільйонів. А це вони собі капітальний ремонт гаражів покрівлі робили на 2,6 мільйонів. Це в Хмельницькій області нацполіція. Мототранспортні засоби, бачимо ось такі пікапики 45 штук на 59 мільйончиків. Як би вони не завадили воїнам. І ось екскаватор-навантажувач Caterpillar сьомого покоління на 5,5 мільйонів. Як би цей трактор, екскаватор допоміг отам от воїнам на передовій. Ну і ось відеокамери, це вообще взагалі вони їх там множать. І цей виробник китайський, який заборонено продавати в Україні, але він скуповується весь 22-23 рік. Ну і ось бачимо, як вони собі фірменний одяг покращували на 237 мільйонів. Ось. Що я вам хотіла ще показати? Показати договір, один із договірів з Олтексом, що вони діють. Олтекс – це жива компанія, яка постачала саме ту форму. І бачимо, що у них щось змінилося в договорі, і ця компанія не змогла вчасно постачати той предмет закупівлі. І я хотіла вам показати, що вони беруть, вносять зміни і змінюють, що компанія не впоралася до 31 грудня, але нічого страшного, буде додаткова угода. І вони переносять ще на півроку оплату до 31 травня. Чого я це акцентую? Що під час закупівлі первинної міг прийняти участь якийсь ще другий постачальник. І саме те, що була дата постачання, вона і не надала можливості другим людям участвувати в цих закупівлях. Ну, зараз я вам покажу таку цікаву закупівлю і цікавого постачальника. А потім розкажу, чому це так, щоб ви не втратили увагу і повагу до поліції. Ось є такий у нас постачальник Фумігант Агро. Бачимо, кому він постачає. Він хотів постачати індивідуальне обмундирування бронежилетів 5 класу на 352 мільйони, і закупівля ця була 9.10. Відбулася закупівля там, де вони постачали металеві піддони, там для лісів України на 93 тисячі, костюми літні для рятувальної служби на 46 мільйонів, будували для військової частини на 23 мільйони, постачали білизну теплу на 17 мільйонів, робили капітальний ремонт підвалів дошкільного закладу. Вдумайтеся, одяг, тепла білизна, капітальний ремонт, це все робить одна фірма. А далі капітальний ремонт аудиторій та місць загального користування третього поверху в навчальному корпусі номер 1 по вулиці Мала Шиянівська, 2, місто Київ, 14,6 мільйонів. Лютий 24 року. Попередні маркувальні знаки, небезпечна міна. Тобто вони можуть знаки робити на 8 мільйонів. Фуфайки з коміром на 8 мільйонів. Труби поліетиленові для питного водопостачання. Також вони постачають у місто Херсон на 6,3 мільйони. Плащі накидки з чехлами також вони постачають. А тут щось ще з кладовищем, а ну-ка що. Будівництво комплексу захисту військового об'єкту на захисних спорудах. Душова установка з котлом, також вони. Будівельні роботи для військової частини місто Васильків. А тепер давайте подивимося про цю контору. Ну, до чого? Вернуся. Є така контора, яка називається Фумігант Агро, яка приймала участь у закупівлях для Нацполіції і яка постачає все, що завгодно військовим частинам. Заходимо, дивимося на цю компанію і бачимо, що в цій компанії працює аж дві людини. Ця компанія робить будівельні роботи. Ця компанія постачає там одяг. Ця компанія, ще раз, компанія сама показала всім, що в неї працює в штаті дві людини. Ця компанія подала публічну звітність за підсумками 2024 року. У 2023 році в цій компанії працював один. Одна особа працювала в цій компанії. Це вони самі подали, вони самі показали звітність.
І ось вони показують, що середня виручка у них була 2 мільйони 623 тисячі і показують збитки. Тобто вони податок на прибуток не платять. І в 2022 році бачимо, що також одна людина працювала, і бачимо, що вони показують, що в 2021 році руху не було взагалі. Тобто ця компанія була створена у війну для того, щоб через неї протягувати закупівля. І подивимося далі ще про це підприємство. Тобто, ще раз, працює одна людина, компанія свіжа. У 2021 році вони навіть не подавали звітність, почали подавати з 2022 року. І відразу ж ця одна людина там наторгувала на 3 мільйони. І бачимо, що вони постачали білизну. Оця одна людина робила капітальний ремонт підвального приміщення, капітальний ремонт аудиторії, попереджувальні маркувальні знаки, одна людина. Фуфайки з коміром постачає, труби поліетиленові, плащі накидки. Щоб ви розуміли, це ж хтось має працювати на складі, це хтось має це все грузити, хтось має возити в транспорті, хтось має документи виписувати. Ну, одна людина не може цього робити. А сьогодні ще зустрічаю інформацію, ДСУ виставляє, що вони почали аналізувати по різним критеріям ризиковості. Це те весь час, про що я кажу. І там деякі дописувачі показали про прокуратуру, не треба прокуратури. Критерії ризиковості саме аналізують наявність основних засобів, наявність можливості, тобто транспортних засобів або тих засобів виробництва, якими можна оце все зробити, і штату. В даному випадку оцієї позиції, яку я показую в ефірі, достатньо, тому що у нас зареєстрована спілка, ми є публічні, у мене є фах, у мене є диплом, і над цими задачами далі буде працювати БЕП і ДАСУ. Тобто прокуратуру нічого писати не треба, вже БЕП і ДАСУ, згідно їхнього фінансового моніторингу і контролю, будуть подавати або в прокуратуру, або в суд, там згідно чого. В цьому це все, що я вам хотіла показати про поліцію. Точніше, там багато, але я хотіла акцентувати вашу увагу саме на отакі нюанси. Я дуже дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші дописи і за ваше поширення. Дуже прошу поставити лайк. Для вас це нічого не варте, а для мене це подяка і розуміння, що вам це цікаво. До побачення.